Уже кілька днів на Закарпатті спостерігається підвищений рівень води в річках через дощову погоду. І вона не змінюватиметься до 21 січня включно, каже синоптик Руслан Озимко. Він пояснює, чому в цей час така кількість опадів.
На найближчий період синоптична ситуація надалі продовжує визначатися циклонічною циркуляцією. Це означає, що в нас формується балканський циклон. Зараз його центр знаходиться над Адріатичним морем і він поступово рухатиметься до Балкан. Тому у зв'язку з тим, що він є досить активним, у нас спостерігається дощова погода.
Опади призвели до того, що на річках сформувалася середня за висотою хвиля снігу дощового паводку, каже начальник відділу гідрологічних прогнозів Наталія Платонова.
В межах корінних берегів без негативних наслідків. В середніх та нижніх течіях річок амплітуда підвищення склали від 1,8 до 2,9 метра. Там уже відмічався в нас вихід води на заплаву, а саме на річці Боржава в районі села Верхні Ремети, Латориця Мукачево, Стара Зняцево та в місті Ужгород також у нас відмічався вихід води на заплаву.
У найближчу добу очікується підвищення рівнів та утримання води на заплаві деяких річок. Помаранчевий рівень небезпеки прогнозують лише на ріці Боржава, де утримається високий рівень води з поступовим підвищенням. Утім, надзвичайних гідрологічних явищ станом на тепер не спостерігають, заспокоюють фахівці.
Тобто на даний момент якихось надзвичайних гідрологічних явищ ми не спостерігаємо. Така у нас ну, рівень небезпеки помаранчевий ми оголосили тільки в нижніх течіях річки Боржава, тому що там відмічається підтоплення сільгоспугідь. А так, в принципі, максимально, що вода повиходила на заплави міждамбових просторів, але там у нас немає ніяких об'єктів народного господарства, тому поки що паводкова ситуація наразі не така складна, ну, середня за висотою.
А вже з 21 січня на більшій території області піде сніг та мокрий сніг.
І тільки на низовині дощ, також помірний, місцями значний. Починаючи з 22 січня, опади вже будуть припинятися від слабких, а починаючи вже з 23 січня практично без істотних опадів. І період з 23 по 26 січня включно буде практично без опадів.
Знижуватиметься й температура повітря.
Відповідно, 20-21 січня температури повітря будуть по області 0,5 градусів тепла, на високогір'ї до 2 градусів морозу. Нічні температури повітря, починаючи з 21 січня, ми очікуємо в діапазоні від 1 до 6 градусів морозу по всій території області.